Вітаю вас! Мене звати Надія, я працюю в компанії Essence і замовила свою першу посилочку. Хочу одразу сказати, що буде усього а, три частини відео, тому що воно дуже довге буде. Розпаковочка. Ось так запакований крем, але ми його поки що відкладаємо. Я хочу звернути увагу на коробочку. Я коли заходила на нову пошту, я її замітила буквально одразу. А замітила, бо тут є логотип самої компанії Essence. Я думала, буде проста коробочка ось, ну, від нової пошти, так? Але тут видно, що з самого складу посилка не розпаковувалась. Ось і сам логотип компанії. Так, переходимо до розпаковки. Хочу вам сказати, що компанія Essence працює у тридцяти країнах Європи. Тобто, хочете за кордоном замовити посилку, вона до вас дійде дуже швидко. Замовляєте, і вона до вас буквально за пару днів приходить. До мене вона дійшла усього за два дні. Ось, дуже швидко приходить посилочка. Так. І у нас наступне відео буде уже з самим кремом.